Луцькводоканал оштрафували на 7 мільйонів гривень, бо стягував з людей плату за повірку лічильників. Антимонопольний комітет України оштрафував комунальне підприємство «Луцькводоканал» на майже 7 мільйонів гривень. Причина, як зазначає Центр журналістських розслідувань «Сила правди», в тому, що підприємство включало в абонентську плату витрати на повірку лічильників, ну і встановлювало однакову плату для різних категорій споживачів, що не зовсім законно, на думку антимонопольників. Отож, що ж сталося? Луцькводоканал є монополістом в Луцьку і займає 100% ринку водопостачання і водовідведення. Ну і, користуючись цим, включив у плату за абонентське обслуговування витрати на повірку майже 26 тисяч лічильників на суму майже 5 мільйонів гривень. Крім того, підприємство застосовувало однакову абонплату для різних категорій споживачів. Антимонопольники вважають, що за наявності конкуренції таке було б просто неможливо. В травні 2024 року до АМКУ звернувся мешканець Луцької громади Анатолій Провальський. Він заявив, що водоканал безпідставно включає витрати на повірку лічильників в абонплату. Ну і що ж вирішив антимонопольний комітет? 22 жовтня 2025 року тимчасова адміністративна колегія АМКУ визнала дії підприємства зловживанням своїм монопольним становищем. Комітет наголосив, що закон не дозволяє включати витрати на повірку лічильників у абонентську плату. Що більше, споживачі мають право самі обирати, хто проводитиме повірку. Луцькводоканал оштрафували на 7 мільйонів гривень і зобов'язали, власне, припинити порушення і усунути їх наслідки. Водночас підприємство вже почало оскаржувати це рішення антимонопольників в суді. Максе, то чи вдасться оскаржити рішення антимонопольного комітету?
Ну, коли комітет складається з трьох друзів і однієї пляшки, рішення зазвичай не підлягає апеляції.